Яке місто стане фатальним для Путіна? Чому після року м'ясорубки росіяни не наважаться, очевидно, на масштабний наступ влітку, хоча багато про нього говорить і офіційних осіб, і західних медіа? Румунія знову не помітила безпілотник. <laughs> Щось, щось, щось пролітало? Де? Чи є? Нічого не знаємо, слідство буде. А росіяни хочуть повторити, очевидно, каховський геноцид, екоцид. Принаймні від цього застерігає президент України Володимир Зеленський. Про це свідчать їхні чергові масовані комбіновані ракетно-шахедні атаки на наші гідроелектростанції. Про це не тільки, багато в нас тем. П'ятниця свого роду підсумковий, але щоденний при цьому випуск. Ірина Узлова для вас працює, Олександр Мусієнко разом зі мною, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Привіт, героям слава.
Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, каже, що якщо Путін ризикне піти на Харків, то це місто для нього стане фатальним. І каже, для нас це буде не вперше, бо в нас вже були харківські операції наступальні, визвольні, зокрема. І говорить все це Сирський в інтерв'ю нашим колегам з Укрінформу. Воно розгорнуте, там йдеться і про а, паритет і відповідність артилерійських боєприпасів у нас і у ворога, про те, чому було ухвалено рішення відійти з Авдіївки і які втрати там більше сорока семи тисяч лише живої сили поніс ворог, і про те, що нам потрібна західна допомога для того, аби наші наступні наступальні операції були ефективними, а не так, як то було, зокрема, і на Харківщині, він згадує торік, бо не дотиснули, тому що забракло допомоги західних партнерів. Багато акцентів про те, що ми зараз в обороні, це важливо. Олександр, чому саме зараз таке розгорнуте інтерв'ю? Які ви там побачили а, такі знаки оклику, коми і звернення до кого? І ким воно має бути почуте та як відреаговане?
А, ну, по-перше, мало відбутись таке, я думаю, інтерв'ю, тому що це таке перше велике інтерв'ю, я скажу, головнокомандувача Збройних сил з моменту його призначення на посаду. Ну, там було ще одне інтерв'ю е, німецьким ЗМІ, коли його призначили, але те інтерв'ю, воно було записане до моменту, коли він став головнокомандувачем, ще коли він був, керував боями на Сході, був командувачем сухопутних військ. Це правильно, тому що е, мають військові сказати, військове керівництво, яка є ситуація, що зараз відбувається, в якій ми точці, куди ми рухаємося, що може планувати ворог, як ми готуємося і так далі. Тобто це абсолютно правильно і а, прозвучали три меседжі, які для мене я би виділив ключові. Перше, ситуацію на Сході, попри важкі бої, вдається стабілізовувати. І, як сказав правильно Олександр Сирський, знаєте, ну, на фронті, коли тривають бої, просто не буває. Тому, коли його запитали, яка ситуація, він сказав, ну, звичайно, складна, ну, тому що дійсно вона складна.
Так. Mm.
І він сказав про те, що, до речі, там є такий цікавий момент, Він сказав, що його запитували, він каже, я не приховую проблеми, які є в нас зараз загалом.
Mm.
Я їх не приховую, але ми над ними працюємо і їх вирішуємо. Тобто це досить відверта позиція, що ніхто не каже, що все ідеально, все бездоганно, все чудово. Ну, під час війни взагалі знайти, знаєте, величезну армію, велику армію, де все бездоганно, ідеально і чудово, це не буває. От хто б мені що не переконував і не розповідав і історичні приклади і так далі, завжди це велика структура, це велика машина, і іноді бувають певні проблеми, вони виникають. Важливо те, що ефективніші ті структури при цьому, які, по-перше, визнають, що ці проблеми є, і, по-друге, їх вирішують. Хто швидше їх вирішує, той, відповідно, і перемагає. І готовність от зараз вирішувати те, про що говорить а, Сирський, це важливо. Тобто визнається проблема і готовність до її вирішення.
Угу.
Наступний момент, на який би я звернув увагу, це дійсно про Харків. Тобто ніхто не каже, що цього може взагалі не бути. Моделюються різні сценарії. І це абсолютно правильно, так і має працювати штаб. Завжди мають розглядатися сценарії абсолютно будь-які, тому що а, ми не знаємо, де ворог буде і де будуть його війська підкріплення, яке він планує зібрати в червні. Ну, можливо, вони будуть на Сході підкріплювати ті сили, які є.
А, ну так.
Можливо, вони дійсно захочуть а, спробувати розтягти нашу лінію оборони, спробувати перекинути нашу увагу, наприклад, на Харків. Тобто це все можливо, і тому моделюються усі сценарії. І просто коли, знову ж таки, потрібно це пояснити. Коли говорить головнокомандувач Збройних сил України про те, що може бути і такий сценарій, це не значить, от, щоб люди розуміли, що він точно буде от саме таким. Це означає, що йде абсолютно правильна робота з моделювання різних сценаріїв.
Угу.
Може бути так, може бути так, може бути так, і треба готуватися до всього. Ось цей меседж намагається донести і Сирський. І ще момент про те, що будуються оборонні споруди, він сказав і залучаються військові адміністрації.
Так.
Мені сподобалося, що було прозвучало те, що логіка. От пам'ятаєте, ми говорили про, коли я говорив про відступ з Авдіївки, відхід наших сил.
Так.
І я казав, що логіка, коли там, значить, ну, у нас же ж бувають різні там, теж здіймають бучу, да, там що от зараз відійшли, будуть втрачати позиції, що ж це робиться, я пам'ятаю це. І я пояснював, я кажу, чекайте, не мало бути біля Авдіївки за два кілометри в низині чи за три від висот якихось оборонних позицій, які ворог може, які ворогу будуть не по зубам. Логіка була в тому, щоб відходити поступово, витягнути ворога, а в цей час створюються додаткові оборонні рубежі позаду, і вони мають будуватись, і основні лінії оборони там. Про це Сирський говорить, він же ж каже, що оборонні споруди, основні лінії оборони там, вони добудовуються, вони є. І це важливий момент, що йде це тлумачення. І мобілізація, звичайно.
Угу. Так.
Те, що прозвучало, що Не потрібно п'ятсот тисяч.
п'ятсот. Угу.
Не прозвучала цифра, скільки потрібно.
Так і правильно, щоб ворог не знав, для чого їм знати, скільки нам потрібно.
Ну, у мене там, ну, да, да, щоб не було, значить, інформації, скільки, але, а, скажімо так, не п'ятсот тисяч, і плюс було зазначено, що в ході проведення аудиту ротації будуть застосовуватися, і ротаціям буде приділятись увага. Ось це, я думаю, найбільш такі ключові меседжі і посили, які зараз а, суспільство турбують з точки зору ситуації на фронті і майбутнього. Тобто, що в нас на фронті зараз, наскільки українським силам вдається стримувати ворога. Друге, до чого ми готуємося, готуючи оборонні споруди. Третє, можливі сценарії, в тому числі не виключаються і дії ворога на Харківському напрямку. Четверте, що буде з мобілізацією. І всі питання якраз в цьому інтерв'ю.
Мені теж здається, що якраз і суспільну напругу, і питання західних партнерів, і звернення до них теж були проартикульовані, звернені, щоб не казали суспільству, що де ж, власне кажучи, розгорнуте інтерв'ю, вже пройшло більше двох місяців, да, з моменту пере, більше місяця, півтора, з моменту перепризначення, і от де і де. І якраз українського медіа, бо пам'ятаєте, Олександре, коли Валерій Залужний давав інтерв'ю чи писав статті, ще закидалось, ой, чого не українські медіа, чого не там не до українського суспільства. От, будь ласка, всі зняті, так би мовити, питання, ну, напевно, що так? <laughs> Я сподіваюся.
Ну, напевно, але ні, я думаю, що питання все одно будуть завжди, тому що, ну, у нас же зараз теж треба розуміти, що а, у нас а, в інформаційному просторі багато різного, бо, ну, ворог теж а, застосовує певні, скажімо, акції.
О, да.
Тут же ж треба розуміти, що вони моніторять, зокрема, і наш е, інформаційний простір. Вони намагаються знайти ось ці, вони і нас, звичайно, дивляться, але вони нас не можуть, не можуть нас піддіти нічим. От вони ж не, от вони дивляться, що стійкі виходять, да? Але вони ж тільки, а вони ж тільки дивляться, тому що, ну, думають, отримаємо хоч якусь інформацію, значить, тут, що відбувається з ними, з їхніми, значить, ми ж тут даємо, ми ж їм, я ж їм розклав по поличкам, от, що, що у них буде тепер з їхнім П П О, і от вони ж збили літак, виходить.
Mm, та, там. Ну, та, да.
Ну, так хай слухають, але ж це не допоможе вже.
Свіже, да, хорошо збили.
Не допоможе. Так от, в чому ситуація? В тому, що багато хто нагнітає дещо. Тобто, я скажу, що там порівняння, коли говорять дві тисячі двадцять другий рік, все. Зараз українські війська, вони готові до і готуються, і командування до будь-якого сценарію. Тобто ми в війні. Якщо хтось думає, що ворог буде а, якісь плани виношувати а, щодо Харкова, і це буде просто так, і а, там не буде запеклої боротьби, то ні. Буде. Якщо будуть інші плани, то будуть там. Тобто це є ще демонстрація, що ситуація під контролем, що вона складна, вона непроста, що йдуть дуже важкі бої, але вона контролюється командуванням.
А після року м'ясорубки, яку Росія клала і сорок сім тисяч більше чотирьох місяців, беручи Авдіївку, закінчуючи, да, буцімто взяття теж Бахмута ціною вісімдесят тисяч зеків і не лише в травні року дві тисячі двадцять третього. В Сполучених Штатах Америки сумніваються, як, в принципі, ми з вами, Олександре, що Росія здатна на новий прям масштабний наступ по всій лінії фронту. От сумніваються вони, і про це говорить не аби хто, а голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал США Чарльз Браун. Ось так. Він звертає увагу на те, що російська окупаційна армія не досягнула суттєвих успіхів на фронті, попри те, що задіяла багато сил. Каже, я не знаю, чи можуть росіяни здійснити великий наступ. Я маю на увазі, подивіться, скільки вони, що сталося протягом року, кинули багато можливостей особового складу, систему озброєння, транспортних засобів, щоб отримати те, що вони отримали. А що, да, тут ми вже питаємо. Каже, майже м'ясорубка була ось так. Та чого майже? М'ясорубка і була, бо так і воює російська окупаційна армія. Відтак, праві ви, а чому Харків, а чому боїмося саме масштабного наступу? Можливо, вони будуть продовжувати сто вісімдесят сьомий раз виходити на кордони Донецької, Луганської областей. Да, наскільки правий Браун? Бо мені здається, що він близький до істини.
Я скажу, що і от ми якраз про це обговорюємо, і треба моделювати різні ситуації. От дивіться, до укомплектування сто тисяч. Що таке сто тисяч? Це визнання Росією тих втрат, які вони вже понесли на Сході. Тобто це от приблизно Росія визнає, що в такій кількості вони втратили боєздатність.
Угу.
Тобто в ході, в ході наступальної кампанії, починаючи з середини жовтня по сьогоднішній день. Приблизно таким чином можна це класифікувати. Це велика кількість. Їм треба продовжувати наступальні дії. Чому? Тому що за їхньою логікою це призведе до того, що вони таки зможуть десь а, знесилити українські підрозділи, прорвати лінію оборони і просуватися далі. І для забезпечення цього просування потрібно забезпечити зараз тилові частини, потрібно забезпечити підкріплення живою силою і так далі. Плюс поспішають, оскільки думають, що і розуміють, що незворотньо Україна буде отримувати більшу підтримку від Європи. Ну, я маю на увазі зброї, ті ж пакети, які були обіцяні, прозвучали від Європейського Союзу, від Чехії, від інших країн, ну це ж все буде надходити. А можливо і Сполучені Штати, а зрештою проголосує Конгрес і так само включиться активніше в підтримку України. І тому Росія поспішає. І зараз, коли ми говоримо про цей наступ, треба розуміти, що а, він може розвиватися за двома, скажімо, напрямками. От якщо ми говоримо про сто тисяч, дуже швидко, яких вони готують. Перший – це те, що будуть намагатися просунутися, захопити Донецьку, Луганську область повноцінно. І друге, те, що вони зменшать інтенсивність ударів на Сході і атаки, спробують десь по іншому напрямку все стотисячне угрупування використати. Ну тоді вони зменшують тиск на Сході, тоді їм не вистачає сил, аби атакувати на Сході, вони будуть концентруватись на діях того угрупування. Оце те, що можна зараз, в принципі, простежити. Абсолютно. І я вам скажу, що таке сто тисяч, це, в принципі, ну, приблизно сили, які перебувають там зараз, наприклад, на Авдіївському і Новопавлівському напрямках. Ну, наші сили їх там стримують. Тобто це такий, така величина. І наступний момент, що ворог хоче створити враження. От я вже не перший раз скажу. Вони хочуть повторити дві тисячі двадцять другий рік, продемонструвавши, що будуть наступати по всьому фронту. Тобто вони хочуть створити зараз картинку, що наступ буде по всьому фронту, розтягнути українську лінію оборони таким чином, щоб українські війська десь не втримались, вони змогли прорватися. Але що таке наступати по всій лінії фронту? Для цього потрібна величезна кількість військ. Як вони наступили у дві тисячі двадцять другому році, я хочу нагадати, підрозділами боєздатними. Тобто Росія кинула під час повномасштабного вторгнення, в перші дні це були великі кількості контрактники, і це були боєздатні підрозділи. І причому, ну, скажімо так, підготовлені. Це не були просто мобілізовані виключно. І тому не вдалося тоді досягти цілей. Зараз буде важче. Але, розумієте, тут просто розрахунок на те, що Росія думає, що ми не отримаємо забезпечення, що ми будемо ослаблені, і їм десь вдасться прорватися. Але якщо, то знову ж таки, для того, щоб наступати по всім, треба мати концентрацію сил. От в мене чомусь є сумніви, дещо читаючи і вивчаючи російські, значить, там доктрини, вивчаючи їхні там, перечитуючи підручники, по яких вчаться їхні офіцери, розуміючи, що ворог може собі міркувати. Мені здається, що вони будуть а, пробувати два сценарії. І цей сценарій, ну, сценарій один, але він буде складатись з двох таких е, пунктів. Перший, вони все ж таки будуть наступати на Сході і будуть намагатись вийти на кордони Донецької області, це точно. І в цей же час пробують фактично а, підтягнути якісь угрупування з Білгородської і Курської областей, які будуть наносити удари там на Сході, плюс бити там авіацію і так далі. Спробувати відтягувати наші сили там і демонструвати присутність на кордоні, тобто ведучи такі прикордонні бої, демонструючи готовність в будь-який момент фактично рушити там на Харків, на Суми і так далі. Ось це те, що може бути одним із сценаріїв, як мені здається, але це не наступ по всій лінії фронту. Тут я з Брауном згоден, з генералом Брауном.
Але про допомогу західних партнерів говорить і Олександр Сирський, що потрібно пришвидшитися. Вчора ми обговорювали, говорить про це президент України Володимир Зеленський, да, що якщо наступ все-таки буде в тому чи іншому форматі, то потрібно нам, бо наша армія без допомоги не, не впорається просто, тому що ми не готові фактично. Фортифікації то ми будуємо, людей, очевидно, от теж відповідь є, наберемо в потрібній нам кількості. А от ця допомога все-таки встигнуть.
Я думаю, що, ну, скажімо так, щось ми вже отримуємо. Тобто ми вже щось отримуємо, ми не залишені вже сам на сам. А що стосується допомоги, е, я думаю, що ось ці всі дискусії, які зараз ідуть, вони корисні в якому сенсі? І те, що президент України дав інтерв'ю сі бі ес, і те, що говорить пан Сирський. Чому? Тому, щоб привернути увагу, що Росія готується, що немає ніякого замороження конфлікту, немає ніякої позиційної війни, Росія хоче вивести її зі стаду позиційної. І тому а, не можна забувати про це, бо на Заході пішли різні там публікації, а можливо війна зменшить інтенсивність, а можливо це буде до припинення вогню якогось, до, а, скажімо так, замороження цього конфлікту на певний час і так далі. І важливо показати, що він а, аж ніяк не заморожений на сьогоднішній день, і Україна потребує серйозної підтримки. Ось цьому, я думаю, ключові меседжі, які лунають. А щодо партнерів, ну, сподіваюся, що більшість, ну, принаймні, з того, що ми зараз можемо отримати, Україна буде отримувати.
Прекрасно просто. Російська Федерація під час чергової своєї терористичної атаки хотіла бити і била по Канівській та Дністровській ГЕС. Президент України Володимир Зеленський каже, що хоче Росія повторити екологічну катастрофу, яку вона вчинила екоцид на Херсонщині. Чи дійсно таку мету вони переслідують? Наскільки нам потрібно П П О і чи ми можемо від цього захиститися? І що маємо розуміти про ось цю атаку? дев'яносто дев'ять повітряних цілей і шахеди, і ракети комбінована немало. Аеророзвідка була теж посилена. На територію Румунії залітали дрони. Поясніть, будь ласка, Олександре, кілька акцентів.
Ну, це все ескалація, насправді. Тобто це ж додатковий рівень ескалації. Путін грає на ескалацію, він намагається натиснути на нас і натиснути на Захід. І тому дрони летять на Румунію. Це ж зрозуміло, газосховище. Це ж потрібно не тільки Україні. І Захід України, ви бачите, атакують і атакують, а, і атакують Південний Захід. Тобто ворог вишукує, вони намагаються створити проблеми ще й Заходу. Тобто зараз це йде ескалація не тільки проти України, проти Заходу так само. Ескалація в якому сенсі? Хтось може сказати, яка ще ескалація, ну вона, ну він, Путін хоче її показати принаймні. Бо удари по гідроелектростанціях – це якраз про це. По Дніпрогесу, потім по меншим, а знову ж таки Канівська ГЕС. Бачите, це ж все йде по каскаду Дніпра, те, що там. І це, ну скажімо, ми розуміємо прекрасно. Чи, наприклад, Дністровська ГЕС, так? Ну, я, в принципі, бував в тих місцях, знаю, яка там, ну, це така потужні об'єкти. От. І от вони намагаються дійсно зіграти на цю ескалацію, подивитися, що ж буде робити Захід. Тобто Захід мав би в цей момент відповісти тим, що вони б дали нам атакамси, наприклад.
Або дали нам Тауруси. Дали би нам, от, наприклад, я вже коментував і скажу, німецький канцлер Шольц дає інтерв'ю і каже, цю війну можна завершити, якщо Путін, Путіну просто треба вивести війська. Окей, я згоден, але що Путін сам виведе війська? От просто візьме і виведе, скаже, знаєте, я передумав. Припиняємо, ми, ми йдемо. Ну хто в це вірить? Звичайно, цього не буде. Путін може це зробити тільки якщо його змусити це зробити і а, бити по російських військах. Ну і для того, щоб це сталося, потрібно щось робити. Тобто потрібна зброя, потрібні ті ж самі Тауруси. Це дуже просто, дуже проста формула, так і тут. Росія і Росія перевіряє реакцію. От зараз подивимося, що скаже НАТО за зверненням Польщі, так?
Угу.
Щодо того, як збивати ракети. Бо я так собі думаю, що нічого конкретного. Буде розмите формулювання, що це на розсуд кожної країни. Ну, тобто, отак. А потім, коли кожна країна, найважливіше, щоб кожна країна не обмежувала, що вони застосовують зброю та й все, збивають все, що вони вважають за потрібне з точки зору військових цілей. І ось це, я думаю, зараз вивчається. Тобто Росія промацує ще, скажімо так, точки, де буде ескалація, і моніторять реакцію Заходу на це все. І в цей момент критично важливо не демонструвати слабкість. Тому що як тільки буде проявлена слабкість, Путін, Путін на межі можливого зараз з точки зору ракет воює.
Угу.
І він, і він витратить все. Не треба те, що там якийсь недоторканний запас, це залишити теоретикам підручники. Ніхто ці підручники зараз відкривати не буде. Будуть бити весь недоторканний запас, будуть витрачати все. Бо зараз Путін розуміє, що... Розумієте, в чому ситуація, коли говорять про те, що от як же дивуються, як же Росія витрачає такі ресурси, втратить стільки техніки, сили, засобів і далі воює, на Заході особливо. А я пояснюю дуже просто, розумієте, тут в чому, в чому питання ось цієї всієї, що Путін хоче досягти, як він хоче цю реакцію моніторити. Він зараз уже на межі. Тобто він використовує все, що тільки можливо, всі засоби, які в нього є, і буде далі, тому що він вважає, і він поставив е, військові цілі на другий план. Для нього найважливіше політичні. І заради цих політичних цілей він готовий пожертвувати боєздатністю власної армії. Ось це треба розуміти. Він ставить все на те, щоб досягти перемоги в цій війні, досягти того, щоб завоювати Україну і щоб кинути виклик далі Заходу. Ну, він думав, за його логікою, що якщо він тут закінчить війну переможно, в нього буде час, коли можна буде готуватися до війни з Заходом. Тому всі ці розрахунки, що Росія втрачає великі сили, вони правильні, вони дійсно несуть великі втрати. Але треба розуміти, що Путіну абсолютно на сьогоднішній день складається враження начхати на боєздатність своїх сил. Про це б, до речі, мали б думати їхні мобілізовані і всі, що він готовий ними пожертвувати заради досягнення ось цих цілей. І тому загострюється цей ракетний терор, і тому б'ють по різних об'єктах, тому б'ють по ГЕС, тому хочуть зачепити Європу. Ось чому це відбувається.
Але Європа зачіпається. Дрон на території Румунії, вони кажуть, прем'єр-міністр каже, дрон? Який дрон? <laughs> Щось летіло? Треба розслідування провести, чи то дрон, не ясно. Ну і от я так розумію, що далі цього всього нічого не піде, бо це ж не перший дрон на території Румунії. А Зеленський каже, Молдова теж, враховуючи близькість ГЕС до неї атакованих, теж наступна скоро буде. Ну, Молдова не член НАТО, але тим не менше Румунія чого не реагує?
А знову ж таки, це питання до того, що всі чекають а, якогось колективного рішення, тобто не хочуть діяти самостійно і хочуть а, від Альянсу почути з Брюсселя, ну давайте якусь розробимо інструкцію, якийсь алгоритм дій.
Mm.
Тобто, а що ми маємо робити в цій ситуації?
Mm-hmm.
Ну, за моєю логікою, в цій ситуації треба збивати. Тобто, щоб демонструвати Росії, що дивіться, ну ваші ці номери, вони не пройдуть. Бо, знову ж таки, це перевірка реакції. Тобто, це перевірка, що Путін може робити, як далеко зайти. І плюс він це робить для того, щоб продемонструвати і сказати Заходу, слухайте, бачите, ну скоро і на вас полетить, що ви будете робити. Тому давайте якось це обмежимо Україною або спробуємо якось домовитися, щоб по вас це не летіло, якщо ви не хочете збивати. А якщо збивати, то все стане очевидно. І ось ця ескалація його просто не буде працювати. Все, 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 все очевидно просто.
А, ну, пояснює Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, наприклад, от ми вже згадували про Шольца, така, про Тауруса Атакамса, які можуть бути передані. Каже, що насправді Шольц, виявляється, не боїться Путіна, да, але публічні дискусії не варті. Оце, може, ми дарма тут говоримо, Олександр. Вона каже, нащо ці публічні дискусії про Тауруси?
Я навіть не хочу коментувати, чесно кажучи, тому що, ну, я оці, оця риторика, так, ну я вже Шольца згадував, що, дивіться, а війська російські мають піти. Ну, сказали, от російські війська мають вийти з України. Добре. Російські війська послухали і сказали, ага, ми своє робимо далі.
Угу.
Якщо дати Тауруси, то це змусить російські війська піти. От тоді буде працювати ця формула. Вона не працює виключно через заклики. От що дуже важливо. Тому а, ось ці публічні дискусії, ну, по-перше, ці дискусії мають бути, бо це про питання НАТО, про обороноздатність Альянсу, про обороноздатність Європи, про життєздатність Європи. Це дуже серйозні дискусії. Я розумію, що не хочеться про них говорити. Я розумію, що це незручно. Я розумію політичну доцільність і інші там а, розрахунки. Але ж треба говорити відверто. Це питання екзистенційної безпеки в Європі.
І ось тому, коли а, президент говорить про те, що Росія хоче відновити не те, що там а, а, Радянський Союз, а, а Російську імперію, це абсолютно правильно. Ось це, а Російська імперія – це значно ширше.
А Російська імперія має розвалитися якомога скорше. Над цим будемо всі ми працювати.
Так.
Олександре, дуже дякую за цю розмову, за цей тиждень. Спасибі, що ви знаходите час. До зустрічі вже в понеділок.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що дивитеся. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра. Легко знайти його в описі під цим відео і на YouTube Західнету та двадцять четвертого. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.